Побачу я. Подивлюсь на неї. Що? А, вона сразу нюхає, хто це.
Нюхай. Зайчик.
Нюша, що?
Ой, боже, зайчик испугався.
Ой-ой-ой. Так, щоб вона...
Вони обоє, по-моєму, испугались.
Нюша гратися хоче. Нюша зайця буде зараз ганяти. Ой, блін! Нюша! Ну.
Заяц уже нападает Нюша.
Що, все, Нюш, інтерес пропав?
Нюша, заяц гостит.
Фотографируй.
Я його знімаю.
А, знімаєш.
Нюша великий такий. Такий зайчик. Такий.
Як ти як дивиться?
Ну що, піщала тільки що?
Да. Ти боїшся?
Який він?
Заяц, заяц, заяц.
Хоче гратися зайчик.
Нюша, зайчик, біжи до зайчика.
Он сейчас нападет на Нюшу.
Диви, диви, стелиться, стелиться, стелиться.
А що, все, він вже не буде боятися її?
Капець, він вообще пофіг на нього. Він, якщо уші підняв, то він уже її не боїться.
Да? А, то це добре.
То на, на що вона боялась? Що буде її бить.
Да? Ти думаєш?
Звісно, може, да. Не бойся.
Кто показал?
Бач, стелиться.
Ага.
Диви, які у нього уші там чорні, бач? Яскраві, дивись, які інтересні.
Да. Нюша, що?
Вона до ігрушки ті ламає.
<laughs> Тепер до зайця. О, нюхається, нюхається. Нюхайся, нюхайся.
Де, понюхав її, да?
Да. Зараз задніми лапами, щоб не дав їй.
Та дасть.
Та не дасть їй.
Та Нюша.
Три. Його уронить дуже просто.
А.
Кабан.
Зірка. Вухаста.
Угу. Нюшка. Нюшка. Підходь до зайчика, підходь.
Нюша, бойся зайца, бойся.
Нюхай. І.
Ну, Лариса, а ти подивлюся, бо нічого не бачу.
Як він вокруг, глянь.
Он, он в замешательстве.
Не бачиш, він не, не спригнув. Тож.
О, вона вся <laughs> до нього як до свого.
Его лапами бьет. Заяц не понимает, что робиться.
Йому реально пофіг, він не боїться.
Нюш, тобі треба зайчика, да, замість пусі. О!
Опа! Ти що ти? Ну, що за... Щас спригне, Тош, Тош.
Не пригай. Тут помочь.
Що це десь лапи?
А ну дай, дай їй лапу.
Не уходь, не уходь, не уходь, зайчик, не уходь. Зайенька, ну ти ж главний.
Кто, кто в этом доме главный?
Заяць.
Заяц в этом доме главный.
Ню.
Нюша, в этом доме не ты главная, а вот та, которая вот это что нападала.
Ему, ему, то, ему тоже, ему тоже интересно. Це, це Наташа привезла. Це Дьомі.
Да.
Це Дьомі.
Та каже,
Дивіться, дивіться, дивіться.
Як моя сумка.
каже, вещи її, де воно взялося?
Не бачив?
Ага. Я не бачила.
Хоче до
Це, це мій.
У мене була менша, ні, ну в мене є менша.
зайця, бачите, як хоче до зайця?
Да.
Але така сама, бачите.
Ну, і зайця тут.
А бачите, яка вона, як вона внутрі зроблена шикарно.
Їхня ця. А ну дай я подивлюсь. Ага.
Карманчики.
Все везде кожею обшито, все як було.
Оце да, бо
Що я тобі, як я тобі достану звідти зайця?
Іди.
Вона, вона просто так собі ігрушку доставала, шкребе крачу ігрушку достала.
М.
Це вона просить зайця зараз. Нюша, не лізь. Хай поп'є водичку.
Садик є, да?
Та я тебе подержу. Дай. Не бійся тільки.
Та вона тебе чого боїться? Вона, мені кажеться, взагалі не, не, не боїться.
Ну, а що вона труситься яке? А ти Міля.
То пити, пити хоче.
Боже,
Він привик соски, понімаєш, так не п'є.
Бідне пити хоче. Дайте хай п'є, він хоче пити воду.
Це капець.
Дай ще йому води.
Нюшечка, а ти всидіти не можеш, так?
Може, він не боїться, бачиш?
Ну, ну бідне пити хоче.
Угу.
Да, думаю, буде бояться.
Дайте йому води ще.
Угу. Іди набери ще води.
Дай йому ще води.
Все-таки вона ж як до охотників вважається.
Ну да.
Для охотників.
Нюшка.
А він навіть і не ховається.
Угу.
Йому тут.
Ось, грайтеся. Дивиш, ти матки, як він.
Може.
Вона цуценят маленьких боїться, а зайця?
Диви. Не грав.
Таке, що? Зайчика хочеш?
Він же хоче по мені гасає, може гратись хоче.
Може.
Бачите, лестницю всю
Чого ти хочеш, щоб я тобі
Зайця.
порвала.
достав її?
Да.
Нюша, зайчика ми тобі не достанемо.
Лестницю брала.
А бачиш, Діма не достав
А.
Не
постійно, да?
Ну,
психуй, він зараз вискочить.
Давай, десь отут він, десь отут.
перекормити.
Не доплатиш їй деньги, чи не будеш виплачувати, то мінус буде стояти, тобі буде мінус в суді.
Так вона може буде, да, може вона. Угу.
Нюш, ти що, зараз ти ще залізеш?
Можуть тобі, ну, каже, то.
У неї.
Та немає.
Не вийшла. Ну, ти по телефону з нею говорив, ні?
Тоже хоче яблучко. Питається брати. І вже нельзя, да?
Нюша, тобі не можна, Нюша, фу. Нюша, Міль, не давай. Нюша, не можна. Я тобі не розрішала.
Зайчику можна, бачиш?
Така стоїть, дивиться.
Їй, да, є.
Да, і щоб їй погано потім не було. І...
Дай заяц поесть.
Нюша, не наглій. Нюшка. Кш.
Зайчик.
Не можна.
Цьом, Нюша, цьом.
Я...
Трави, верно, ж хоче.
Ми йому траву не нарвали. Нормально, Нюшка?
Тут всі стільки багато народу. Це...
Зайка, як нас стелиться. Ай, мені нравиться зайчик.
Знаешь, мне уже понимание.
Нюша, що ти там нюхаєш?
Да.
О.
Щас і він почне відбиватися.
Ага. А, тільки на мене. Мені сорок від мене, да?
Держи, держи, дай, щоб, щоб він теж відбивав. Він ж тебе теж бив.
Мені зайчик.
Ні, дивіться, дивіться, дивіться.
Диви, щоб він не убіжав.
Нюша, понимаю,
То я так.
Він боїться, ні?
Ні.
Да, боїться, що ж ні. Ну, щоб дуже боявся, то ні, ну.
Она, Нюша, заяц с тобой не пойдет.
Чого, чого щось звуки здає?
Лукає, да?
Ага. Це що значить?
Що він?
Зая, зая, зая.
Зайчик, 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 зайчик. Де зайчик, Нюша? Зайчик, зайчик, зайчик. Зайчик, зайчик, зайчик. Я не зайчик.
Прошедшая, прошедшая Нюша твой.
Все буде в неї.
Он нашел одно место, куда не сможет.
Не нюхай, нюхай, нюхай.
Диви, щоб він не скочив.
Нюшка.
Давай, бийся, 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 бийся. Задніми лапами пішов, чуєш?
Що, бив, да?